Розділ 9. Не обурюйтесь через чужі успіхи. Обурення подібне до того, як випити отруту та сподіватися, що вона вб'є ваших недругів. Ви часто порівнюєте свої статки, становище в суспільстві та зовнішність з оточенням. Ви заздрите тим, хто може дозволити собі кращі речі, ніж ви. Вам складно слухати розповіді інших про те, як вони стали успішними. На вашу думку, ваші досягнення заслуговують на більше визнання, ніж є зараз. Вас непокоїть те, що інші люди можуть вважати вас за невдаху. Іноді здається, що хоч скільки зусиль доклади, а успіх у решти все одно більший. Ви відчуваєте огиду, а не радість щодо людей, які змогли втілити у життя свої мрії. Вам тяжко бути поряд із тими, хто заробляє більше, ніж ви. Мала кількість успіхів вас засмучує. Часом ви натякаєте іншим, що ваші справи кращі, аніж воно є насправді. Ви потайки радієте, коли успішна людина зазнає невдачі. Якщо ж чиїсь перемоги вас обурюють, то ймовірно, що це відчуття походить від нераціонального мислення та може спонукати до нелогічних дій. Краще докладіть зусиль для того, щоб зосередитись на своєму шляху до успіху, і не переймайтеся процвітанням інших. Як ви думаєте, чому нас дратує чужий успіх? Коли ви почуваєтесь незабезпеченим, чийсь успіх, здається, тільки збільшує ваші недоліки. Гірко може стати тільки від однієї думки, що вдача легше приходить до інших, коли ви на неї заслуговуєте більше. Неважко дратуватися тим, що є в людей, коли навіть не знаєш, чого прагнеш сам чи сама. Особа, яка ніколи не шукала роботу, пов'язану з мандрівками, може дивитись на свою подругу, яка часто їздить міжнародними відрядженнями, і міркувати: «Ох, їй так пощастило, хочу так само». Тим часом ця людина може заздрити іншому знайомому, який керує власним підприємством, не виходячи з дому, і через це не може подорожувати. Вона думає про знайомого: «Ой, як би мені хотілося таку роботу». Навіть якщо ці способи життя перечать один одному, неможливо мати усе, що забажаєш. Якщо ви не берете до уваги той факт, що більшість досягає своїх цілей тільки за рахунок вкладеного часу, грошей та зусиль, то ймовірно, що досягнення цих людей будуть вас обурювати. Легко подивитися на професійного спортсмена і сказати: «І мені так хотілося б». Але чи справді ви цього бажаєте? Ви хочете прокидатися, тренуватися 12 годин на добу. Дійсно прагнете, щоб увесь прибуток залежав лише від спортивних здібностей, які з часом зменшаться.
Чи насправді ви бажаєте відмовитись від улюбленої їжі, щоб залишитись в формі? Невже так кортить пожертвувати спілкуванням з друзями та родиною задля того, щоб вдосконалювати свою майстерність цілий рік? Насправді, ніколи не можна дізнатись про те, що відбувається поза зачиненими дверима. Ваше судження про інших людей не є цілком правильним. Краще зосередьтесь на собі, на досягнення своїх цілей, на власному шляху. Що довше ви тримаєте увагу на досягненнях інших, то менше часу залишається на рух до своїх. Злість до чужих перемог тільки уповільнює ваш прогрес. Вам ніколи не вдасться задовольнити свої потреби, якщо весь час намагатися не відставати від інших, то набуте не подарує відчуття спокою. Усе життя мине у безпосередньому прагненні стати кращим, першим, ніж інший. Ви ніколи не відшукаєте задоволення, бо завжди буде хтось, у кого більше грошей, хто гарніший, в кого на перший погляд все гаразд. У такій гонитві ви забудете про свої таланти та вміння. Що більше вашого часу піде на заздрощі тому, що роблять інші, то менше його залишиться на те, щоб відточити свої навички. Бажання того, щоб у людей не стало талантів, не зробить вас кращим. Важко дотримуватись моральних стандартів, коли відчуваєш багато гніву до людей, у яких є щось, чого немає в тебе. На жаль, образа може схиляти поводитися так, як зазвичай ніхто б не став, як от саботувати чиїсь зусилля або позичити, щоб не відставати. Ви можете погіршити взаємини. Коли хтось дратує, складно підтримувати здорові стосунки з цією людиною. Він невдоволено починає обходитись з вами. Для того, щоб показатись кращим, ви можете почати вихваляти себе. Спочатку ви можете наслідувати того, на кого ображені у прагненні не відставати. Але якщо здаватиметься, що успіх цієї людини затінюють ваші, то ви можете вдатися до хвастощів або навіть до відвертої брехні. Намагання перевершити чи обігнати інших здебільшого не є приводом для компліменту. Однак часом ображені люди так діють у розпачі, що довести, що чогось варті.
Приборкайте свої ревнощі. Змініть обставини. Якщо вам не до вподоби те, ким ви є зараз, важливо виявити причину. Можливо, ви дієте так, що здорова самооцінка не будується. Якщо річ у цьому, знайдіть, що можна робити інакше, щоб поведінка відповідала вашим цінностям та намірам. Змініть своє ставлення. Якщо ви помічаєте за собою образи на людей, застосовуйте ці методи. По-перше, уникайте порівнянь себе з іншими. Зіставляючи себе та інших людей, ви порівнюєте непорівнянне. У вас є особистий набір виняткових талантів, навичок та життєвого досвіду, тож порівнювати себе з іншими – це не найкращий спосіб виміряти того, чого ви варті. Натомість зіставте себе з тим, ким ви були раніше, та вимірюйте, наскільки ви зросли як особистість. Друге. Виховайте обізнаність у стереотипах. Працюйте над тим, щоб справді дізнаватись про людину, замість автоматично складати судження на основі штампів. Не дозволяйте собі вважати, що той, хто здобув багатство, славу чи те, що йому ви можете заздрити, погана людина. Третє. Припиніть наголошувати на своїх слабкостях. Якщо фокусуватися на усьому, чого ви не маєте, то ви можете налаштувати себе ображатися на людей, у яких це є. Зосередьтеся на власних силах, навичках та вміннях. Третє. Припиніть перебільшувати успіх інших. Образа нерідко походить від перебільшення того, наскільки добре у людей йдуть справи, та схильності приділяти забагато уваги тому, що вони мають. Пам'ятайте, що всі мають свої слабкості, вразливості та проблеми, навіть ті, хто досяг успіху. Четверте. Не ображайте досягнень інших. Применшення чужих завершень тільки підсилює невдоволення. Уникайте говорити: його підвищення не такий уже несподіваний тріумф. Він його отримав, бо приятелює з директором. П'яте. Припиніть намагання з'ясовувати, що справедливо. Не дозволяйте собі фокусуватись на нечесних речах. На жаль, люди інколи обманюють задля отримання переваги, і дехто може здобути успіх просто завдяки випадку. Але що довше ви будете розмірковувати, хто заслуговує на перемогу, а хто ні, то менше часу залишиться на щось плідне. Краще зосередьтесь не на співпраці, а не на суперництві.
Доки ви будете сприймати людей у своєму житті як суперників, ваші зусилля весь час будуть спрямовані на перемогу. Не вдасться мати здорові стосунки з тими, кого бажаєте лише випередити, а не допомогти розвинутись. Витратьте трохи часу на роздуми про тих, кого вважаєте конкурентами. Можливо, ви прагнете стати привабливішою людиною, ніж найкращий друг або подруга. Чи жадаєте мати більше грошей, ніж у брата? Зауважте, як сприйняття цих людей суперниками шкодить взаєминам. А якби ви почали розглядати цих людей як свою команду, долучання до свого життя осіб з різноманітними талантами та вміннями насправді може стати вибудуванням своєї переваги. Якщо ваш брат тямить у коштах, замість купляти стільки ж дорогих іграшок, як у нього, чому б не повчитися фінансовій грамотності? Якщо ваша сусідка піклується про здоров'я, чому б не попросити її поділитися двома-трьома рецептами страв? Скромні манери поведінки творять дива і сприйняття не тільки себе, а й інших теж. Попробуйте визначити успіх по-своєму. Подумайте, які я маю найбільші досягнення в житті. Як я розумію, що цих результатів вдалося досягнути? Які б були б найкращі способи витраченого мого часу, коштів і пожертв? Занотуйте своє визначення успіху. Коли виникне спокуса образитися на тих, хто втілює своє поняття про досягнення, поверніться до написаних слів. Шляхи до успіху в усіх різні, і важливо розуміти, що ваша стежка особлива. Вчіться радіти перемогам інших. Якщо ви працюєте над своїм визначенням успіху та побороли слабкі місця, то зможете потішитись чужими досягненнями без невдоволення. Ви припините хвилюватися, що перемоги інших виставлять вас у поганому світлі, щойно визнавши, що прямого суперництва нема. Натомість у вас виникне почуття справжньої радості за тих, хто досягає нових вершин. Відмовившись дратуватись на людей за їхні досягнення, ви будете вільні рухатись до своїх цілей. У вас з'явиться бажання жити за власними цінностями та більше не виникне почуття образи на тих, хто живе відповідно до власного світогляду. Киньте собі виклик, аби щодня ставати кращим, ніж вчора. Звичайно, легко уникати невдоволення іншими людьми, якщо справи йдуть добре. Але ж ніхто не захищений від скрутних часів. Саме тоді не обурюватись на чужі досягнення може виявитись складним завданням. Необхідно старанно та наполегливо працювати над тим, щоб тримати почуття під контролем, намагаючись дістати з цілей, не переймаючись чужими досягненнями.
Визначте для себе, що таке успіх. Замініть погані думки, що плекають невдоволення, більш раціональними. Радійте досягненню інших. Зосередьтеся на своїх можливостях і співпрацюйте, не суперничайте з кожною людиною. Не потрібно гнатися за чужими мріями, уявляти, наскільки вони краще живуть, ніж ви. Коли ви зможете радіти досягненням інших, то швидше до себе притягнете успішних людей. Корисно себе оточувати тими людьми, які старанно працюють, щоб досягти своїх цілей. І, можливо, з ними ви отримаєте мотивацію, натхнення та знання, які стануть у пригоді на вашому шляху.